Синоптики вкотре не тішили сухим і сонячним прогнозом погоди протягом тижня. Однак вони запевняють, що найближчими днями вітер і хмари поступово покидатимуть більшість міст. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 14 червня, опадів трошки поменшає. Дощі очікуються у всіх західних, а також у Вінницькій, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму. Місцями можливі грози. А вже на решті території переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то трішки потеплішає. Так, вже по всій Україні без виключення температура коливатиметься в межах від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла, а на півдні взагалі до плюс 26 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то очікується від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У Києві 14 червня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 14 плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!